Пане Юрію питає, Олександр Васильович, поясніть, для чого змітати тирсу з піломатеріалу, коли його потрібно складати у штабель. Спостереження, друзі. От, знаєте, також довелося, що ви на каналі будівельника, котрий спостерігає, потім бачить результат і робить висновки. Тому, спостерігаючи за тим, що відбувається, ми на наших об'єктах, я це показував, хлопці витрачають багато часу, і ця робота, вона оплачується замовником. Ми змітаємо тирсу перед тим, як скласти піломатеріали на просушку. Обов'язково змітаємо. Звісно, що я до цього дійшовся через спостереження, але, виявляється, в розумних книжках це теж давним-давно вже все пишеться і про це розповідається. Справа у тому, що коли ми маємо з вами піломатеріал, на ньому залишається багато дрібної тирси. Дуже багато, ви самі могли це бачити. А тирса, вона гігроскопічна, і вона доволі довго втримує вологу. І ось виходить так, що коли ви складаєте в штабель, то у вас на дереві, на піломатеріалі лежить оця от тирса, котра з повітря набирає вологу. І якщо ви будете уважні, ви побачите, що синєва чорнота піломатеріала починається, друзі, саме з цього місця. Тобто ви його складаєте в штабель, щоб воно підсохло, щоб воно не зіпсувалося, а коли ви починаєте брати це дерево на обробку, виявляється, що там, де було багато тирси, пішов грибок. І дерево стало непригодне. І піломатеріал, він приїжджає свіжопіл, тобто воно доволі таке трошечки ліпке, вологе. І тому треба прикласти зусилля, щоб це прибрати. Часу багато, тому що дерево багато. Ну, якщо, наприклад, ми робимо там дах, да, і приїжджає 20-30 кубів дерева, ну ви самі розумієте, навіть його перекидати ще з усіх боків з мітьолкою обмісті там, або з пилісосом, але цю тирсу треба прибрати. Наступне. Потім, коли ми спочатку склали це в штабеля, воно у нас підсихає. Зазвичай ми замовляємо дерево трошки раніше, ніж воно нам потрібно, завчасно. Але потім робиться ванна з того ж самого дерева, з плівки. І потім береться дошка, окунається і складається знову в штабеля. Бачите? Тобто, коли у вас піломатеріал підсох, не можна, щоб він був повністю сухий, тому що він погано тоді бере в себе рідину. Але коли він підсохше, ви його берете, окунаєте в ванну, і коли на ньому немає тирси, у вас просто менший розхід рідини для обробки дерева, плюс краще просочується дерево, тому що інакше ви ж не тримаєте дерево по півгодини. Ви окунули, Поболтали, дістали, от що на дерево причепилося завдяки поверхневому натяжінню, ото в дерево і буде всмоктуватися. А якщо на дереві багато тирси, то тирса в себе буде забирати цю речовину. Ну навіщо? Нам же дерево треба захистити, а не тирсу. От, тому обробка, змітання тирси – це у нас є обов'язково. І в кошторисах, коли ми надаємо замовнику, там таки написано. Тобто складання з обмітанням і так далі. Да, це потребує грошей. Звісно. Так, все в цьому житті потребує грошей.